8 березня на сцені Палацу культури нагородили фахівчинь різних підрозділів Південноукраїнського енергокомплексу. Нагрудним знаком «Відмінник атомної енергетики» відзначили електрослюсарку Марину Голосовську та інженерку Лілію Запольську. Відзнаку за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України отримали технікеса Наталя Сорочинська та провідна інженерка Тетяна Судакова. Нагороджено також представниць військової частини та ДСНС, відділу охорони навколишнього середовища ПАЕС, жінок ПК «Енергетик», спортивного комплексу «Олімп». Окрім цього, за високий професіоналізм міський голова вручив подяки ще п'ятьом працівницям підприємства. Зі сцени звучали щирі привітання від керівництва ПАЕС та міста. Панянкам дякували за відданість професії, відповідальність та активну участь у житті колективу.
Іноді в нашому житті є такі моменти, коли все, що в нас є, це чарівна нитка, яку дала нам жінка, щоб рухатися в цьому безмежному лабіринті життя. Вона надає нам сили, дозволяє підніматися після падінь і рухатися вперед, навіть коли здається, що весь світ стає проти нас. Ви наші героїні, наші захисниці, наші берегині. Ваша любов, ваша підтримка, ваша сила переконує, що наша перемога є неминучою. Дякую вам. Зі святом!
Бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим сім'ям, щоб ваше обличчя ніколи не торкалось сум і скорбота. Ну а після перемоги, щоб ви випромінювали тільки щастя, радість та любов. Зі святом вас!
У цей день для жінок відбувся святковий концерт, який тривав понад 2 години. На сцені виступали колективи Палацу культури «Енергетик», створюючи атмосферу тепла та святковості. Розважальну частину заходу відкрив справжній український гопак у виконанні зразкового ансамблю «Квіти України». Вражали своїм співом учасники хорової капели «Рондо» та камерного хору «Ренесанс». Танцювальні номери подарували творчі колективи «Натхнення» та «Сакура». Музичні композиції лунали у виконанні гурту «Южани», народного інструментального ансамблю «Візерунки» та зразкового оркестру народних інструментів «Колорит». Емоційним завершенням вечора став витончений вальс у виконанні народного ансамблю бального танцю «Натхнення». Також кожен охочий мав змогу подивитись на спеціальну виставку декоративно-прикладного мистецтва вихованців студії «Декор». Святковий вечір став ще одним способом висловити вдячність жінкам і нагадати їм, наскільки вони кохані, чарівні та важливі.